Так, доброго дня. Тут хотів засняти, показати вам для робочої е, поверхні, робочої зони. Плитку кладу метр двадцять на шістдесят і під неї накрутив удешку. Не це дешку, а удешку. І ось в цю сторону. Тому що плитку ми кладемо і вона виходить на краю. Якщо взяти другою стороною накрутити, так як всі крутять цим е, до стіни, то тут буде дуже м'який метал получиться, і він буде трошки давати просадку. Навіть ні клинчика не підставиш, і плитку може потягнути потихеньку. Навіть цедешка вона не буде мати упору, бо і попробувати тако, то вона гнеться. А якщо цією стороною поставити, то гнутися нічого не буде, бо на ті вусика, які впираються в гіпсокартон там чи в стіну, на них фактично нагрузки нема, тому що вся нагрузка ось на цій стороні, а ті вусика вони собі відпочивають. Ну, можна, хто там боїться, е, дві докупи ставити удешки, ну тоді вже буде проблема з виставлянням, там таке о, коротше. Ну, я вирішив ось так. Кому подобається, тому подобається, можете собі попробувати. А кому не подобається, то робіть, як вам, як вам подобається.